Добрий день, малята! Зимонька зима запрошує нас у подорож до казкового зимового лісу. Взимку у лісі холодно, на деревах та доріжках лежить сніг, він білого кольору, а якщо його взяти у ручки, він холодний та мокрий. А хто це стоїть у нас під ялинкою? Це сніговик. Його зліпили зі снігу. Давайте ми з вами теж зробимо сніговика, але з геометричних фігур. Давайте візьмемо великий білий круг, це тулуб нашого сніговика. Потім візьмемо середній білий круг, це голова нашого сніговика. А далі візьмемо два маленьких білих круги, це руки нашого сніговика. На голову одягаємо шляпу, синій квадрат. Попрощаємося з нашим сніговиком та підемо далі. Хто тут сховався під ялинкою? Це ж зайчики. Один зайчик великий, а другий маленький. Якого кольору в них шубки? Білого. А які вони на дотик? Пухнасті, м'якенькі. Давайте заховаємо наших зайчиків під ялинками. Ось у нас є дві ялинки. Одна велика, а друга маленька. Якого кольору наші ялинки? Зеленого. А які вони на дотик? Колючі. Під великою ялинкою ми заховаємо великого зайчика, а під маленькою – маленького. Добре заховалися наші зайчики. Ні вовк, ні лисиця не знайдуть їх. До побачення, зайченятка. До побачення, зимовий ліс. До побачення, малята.